Від початку свого існування люди скрізь по світу щось винаходили, і більша частина того, що оточує нас сьогодні, була винайдена кимось у минулому. Деякі винаходи настільки стародавні, що історики не можуть точно визначити, кому вони належали. Так ось, наприклад, компас. У китайському тексті, вік якого складає понад дві тисячі років, зазначено точний опис синану, навігаційного пристрою, точної моделі котрого не знайдено. Проте сам опис дає археологам право вважати синан прототипом компаса, який як пристрій став відомим у вісімнадцятому столітті нашої ери завдяки арабським торгівцям. Як було насправді, ніхто точно не знає. Проте сьогодні кожен, хто винайшов новий пристрій чи створив художній твір, згідно чинного законодавства може зареєструвати і захистити своє авторство і право власності. Отже, що для цього потрібно? Винахід – це технічне рішення, яке є новим та вигідним, тобто може знайти своє застосування на практиці та мати значний рівень винахідництва. Винахід, що визнаний офіційним, може одержати від держави правову охорону. При цьому він засвідчується окремим документом, що називається патент. Патент – документ, що засвідчує авторство на винахід та використання його протягом певного строку. Він забезпечує охорону винаходу від копіювання, використання, розповсюдження чи продажу без згоди власника. Дія патенту розповсюджується тільки на територію держави, в якій його видано. Які є види патентів? Патент на винахід, патент на корисну модель, патент на промисловий зразок. Що патентується як винахід? Продукт – пристрій, речовина, деталь, штампи мікроорганізмів тощо. Спосіб – методи виготовлення продукту, його параметри. Застосування пристроїв за раніше невідомим призначенням. Що трапляється, якщо не запатентувати свій винахід? Якщо винахід не запатентовано, то будь-яка особа може користуватися ним у власних цілях, копіювати, продавати та розповсюджувати. При цьому автор, що не має патенту на свій винахід, не матиме змоги отримувати за це гроші чи вимагати їх на законних підставах правовласника. Як усе починалося? Перший відомий історії патент на винахід був виданий на підйомний прилад у тисяча чотириста двадцять першому році у Флоренції.
То була грамота зі спеціальною печаткою, яка забезпечила своєму власникові право на володіння і розпорядження винаходом на свій розсуд. Проте згодом усі майстри були зобов'язані повідомляти владі про практичне застосування тих чи інших винаходів. А патентування стало прерогативою королів, які використовували цей процес як надання особливих привілеїв і милостей. Як відомо, у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році знаменитий Галілей отримав патент на винайдений засіб для перекачування води. А у березні тисяча вісімсот вісімдесят третього року у Парижі було укладено першу міжнародну угоду. Це слугувало початком Паризької конвенції, що дає можливість захисту прав власників найрізноманітніших патентів у різних державах світу. Цікаві факти. Винахіднику першого калькулятора у тисяча шістсот сорок першому році Блаїзу Паскалю було лише вісімнадцять років, коли він винайшов механічну рахувальну машинку, що могла здійснювати віднімання і додавання. А Роберту Печу було лише шість років, коли він винайшов іграшкову вантажівку, яка легко складалася та розкладалася. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.